Колекціонування монет України не тільки цікава, але й досить прибуткова річ. Ось саме ця монета одна гривня дві тисячі двадцять другого року карбування принесла своєму володарю не багато не мало сім тисяч гривень. Саме за стільки цю монету продали на одному із українських інтернет-аукціонів. В чому же ж річ? Чому колекціонери готові платити тисячі гривень за монети України? Справа в тому, що деякі монети України виготовлені з браком. Хто був уважний, той вже встиг помітити, що монета сфотографована таким чином, щоб зворотня її частина відображалась в дзеркалі. І ось ви бачите, що на обох частинах монети зображений номінал одна гривня дві тисячі двадцять другий рік. Саме це і є тою відмінністю, за якою колекціонери України просто таки готові платити тисячі гривень. сім тисяч саме стільки заплатив колекціонер за цей лот. Ви можете бачити, що монета викликала досить значний ажіотаж, і двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року монета набрала сто двадцять сім ставок і продана за сім тисяч. Щоправда, таких монет знайдено вже досить значна кількість, і деякі інші лоти продавалися і значно дешевше. Принаймні я бачив реальні продажі за дві-три тисячі гривнів, і навіть дві монети, досить цікаві монети, одна гривня реверс-реверс, а також перевернута на сто вісімдесят градусів, були продані щось небагато більшим, ніж три тисячі гривень за пару. Тому, якщо вам цікаво, які монети України можуть вам принести значні кошти і знати, як їх відрізнити, підпишіться на наш канал, поділіться цим відео з друзями і знайомими, поставте лайк, а також напишіть, чи траплялися вам монети України перевернуті або ось такі цікаві аверс-аверс, реверс-реверс. Чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей. З вами був Yarko Coins і канал Світ колекціонера в Ютубі.